Доброго дня, панове журналісти. Ми розпочинаємо наш брифінг з приводу старту в Україні проекту «Енергія сонця для діточок». Наші сьогоднішні спікери – це голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України Ганна Замазєєва, директор проекту просування енергоефективності та імплементації директиви Є С про енергоефективність в Україні, що виконується джі ай зет за дорученням уряду Німеччини Іма Хренова-Шимкіна, вона до, онлайн до нас приєднана, і заступник директора цього ж проекту Володимир Перегудов. Спочатку будуть короткі виступи спікерів, потім можна буде поставити свої запитання, а також ті журналісти, які зараз нас дивляться онлайн, зможуть поставити свої запитання в чаті під відеотрансляцією. Отже, надається слово голові Держенергоефективності Ганні Замазєєвій.
Дякую, пані Юлія. Шановні друзі, сьогодні наша ціль оголосити і анонсувати початок і старт проєкту «Енергія сонця для діточок», щоб залучити якомога більше проєктів для розгляду. Про сам проєкт говорить сама назва, про те, що сьогодні з нашими надійними партнерами Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження та партнери ГІЗ в особі в лиці уряду Німеччини допомагають нашій країні запустити цей проєкт. Проєкт про створення і надання на безкоштовній, безоплатній основі для наших територіальних громад геліоколекторів для дитячих садочків. Для чого це потрібно? В першу чергу для того, щоб забезпечити безперебійно гарячою водою цілий рік наші дитячі садочки. На базі вже дитячих садочків Кривого Рогу, Рогу ми знаємо, що дитячі садочки, які запустили такі геліосистеми, вони забезпечені теплою водою майже цілий рік і відмовились від бойлерів. Більшість населення і територіальних громад вже знають, що найбільший е, споживач з побутової техніки електроенергії – це якраз є бойлери. Тому ми, тому ми хочемо зараз надати такий старт, поштовх і стратегію для всіх територіальних громад, з чого потрібно починати заощаджувати на базі наших публічних закладів, а саме, якщо ми розглядаємо дитячі садочки, школи та госпіталі, наприклад, критичну нашу інфраструктуру. Завдяки встановленню цих систем ми отримуємо велику економію комунальних платежів, безперебійне водо-, тепло-, водопостачання в цих садочках, а також сучасні геліосистеми, вони дозволяють обслуговуватись і навіть дуже при низьких температурах. Строк життя цих геліосистем п'ятнадцять років. Відповідно, комфорт отримують і діти, і вихователі в цих а, закладах. Ну і по-друге, це оголосити сьогодні, що потрібно для того, щоб потрапити на конкурс і отримати ці геліосистеми. Від територіальних громад нам головне на сьогодні це потрібно певний пакет документів, головне пропозиція, лист, де вони описують, який вони садочок обрали, чому саме цей садочок. Головна також умова, щоб це було від, від, в дитячому садочку повинно бути від вісімдесяти діточок обов'язково, оскільки це великі геліосистеми, вони розраховані на середню кількість дітей. Відповідно, кожен учасник громади повинен бути подати певний пакет документів, це лист, про який вже говорила, технічний паспорт цього приміщення будівлі, мотиваційний лист на чотириста слів максимум, де описати, чому саме цей заклад вони обрали. Висновок обстеження технічного стану приміщення, документ, що підтверджує наявність найпростішого укриття для дітей і обов'язкова умова впровадження енергоменеджменту в громаді. І фактично до дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року ми сподіваємося зібрати велику кількість проєктів, розглянути і виділити з партнерами ГІЗ перші вісімнадцять геліосистем на вісімнадцять садочків. І, відповідно, це дозволить успішний запуск цієї ініціативи розширити в майбутньому і цю програму і проєкт для інших закладів. Дякую.
Дякуємо, Ганна Володимирівна. Слово для виступу надається Імі Хреновій-Шимкіній. Вона онлайн.
Доброго дня, доброго дня, шановні журналісти, доброго дня, пані Ганно, доброго дня, Володимире. Дуже приємно вас всіх бачити тут, тому що ми кожного дня працюємо для вас і завдяки вам отримуємо також нашу наснагу працювати і далі, і розвивати нашу кооперацію. Сьогодні Україна і наші люди, наші міста готуються до зими. Завжди процес підготовки для зими був дуже складним і для країни, і для наших муніципалітетів, і також для садочків, лікарень. Але ж, на жаль, до цього фактору складності нам додалося, що наш Це, це, це сусід північний, який руйнує все, і тому ми зараз дуже розраховуємо на різного роду допомогу. От допомога Німеччини і допомога уряду Швейцарії, вона реалізується через програму джі ай зет, яка має назву «Сприяння імплементації енергоефективних директив». Ми займаємося тим, що фактично є таким, такою парасолею для багатьох проєктів, які ми разом імплементуємо. Він стосується не тільки оцього невеличкого компоненту, який ми сьогодні вам презентуємо, а така величезна програма, яка складається із чотирьох частин. Перша наша частина – ми допомагаємо робити реформи у сфері енергоефективності для нашого політичного партнера Мінінфраструктури, і наш і партнер, і друг – це Державна агенція з енергоефективності. Також ми працюємо з Кабінетом міністрів, з парламентом, тому що ми розуміємо, що така обізнаність усіх, хто є залучений до цього процесу, є дуже важливим. Також ми працюємо з містами України. От Володимир може більш детально розповісти, якщо у вас будуть запитання. У нас є сорок три міста-партнери, з якими ми розробляємо муніципальний енергетичний менеджмент і також дуже цікаві демонстраційні проекти. Ми розуміємо, що дуже важливо мати команду професіоналів, яка буде працювати над відновленням України, над впровадженням практичним директив Є С, які ми розробляємо з національним компонентом в реальне життя. І для цього нам потрібно більше більше спеціалістів, тому ми працюємо з університетами і також з різними коледжами ен пе те у. Також у нас є дуже важливий компонент підтримки українського бізнесу, тому що енергоефективність для бізнесу – це конкурентна спроможність. І ми також надаємо і технічні рекомендації, і енергоаудити, і також гранти для підприємств, особливо з фокусом на ті, які постраждали, які є релокованими, чи які частково пошкоджені внаслідок бойових дій. Чому така величезна увага на енергоефективність? Енергоефективність – це та енергія, яка не є витраченою. Вона саме економічна, саме безпечна, саме чиста. Тому що зараз для нас енергоефективність – це також енергетична безпека. І як от пані Ганна сказала дуже вірно сьогодні, що енергоефективність нам забезпечує і безперебійність, і економію, і також величезний комфорт. Тому я сподіваюся, що започаткування цього такого приємного проєкту, який ми хочемо зробити як таку першу пілотну фазу, буде тільки початком і буде розвиватися і, і надалі. І я вас дуже прошу донести цю інформацію по наших критеріях, які вже пані Ганна, значить, озвучила сьогодні, до більшості муніципалітетів, щоб максимальна кількість їх могла прийняти участь в нашому конкурсі і отримати цю допомогу, яку ми маємо завдяки уряду Німеччини наразі. Дякую дуже.
Дякуємо Імо. Слово надається Володимиру Перегудову.
Дякую, колеги. В принципі, як сказала Інна Ганна Володимирівна, <clears throat> вже озвучила критерії, основну ідею конкурсу. Я хочу додати, що ми працюємо з громадами як, <clears throat> як проект і як джі ай зет, як компанія, яка впроваджувала вже багато проєктів в Україні, починаючи ще з дві тисячі сьомого року, працюючи в сфері енергоефективності, з тринадцятого року активно працюючи з громадами. Тому ідея цього проєкту «Енергія сонця для діточок», вона не тільки в тому, щоб передати якесь обладнання громадам, а в тому, щоб громади таким чином спробували це, зрозуміли, як це ефективно, і на своєму прикладі змогли потім використовувати свій досвід для поширення цієї практики. Тому для нас дуже важливо при відборі громад буде те, щоб громади системно працювали над енергоефективністю. Як зазначила Анна Володимирівна, один з основних критеріїв – це наявність системи енергетичного менеджменту, яка демонструє те, що для громади це не буде просто разовим проектом, а це частина їх системної роботи над покращенням своєї енергоефективності. І ще один елемент важливий, на який громадам треба буде звернути увагу, який також демонструє в першу чергу зацікавленість, реальну зацікавленість громади, щоб ми були впевнені, ми розуміли, що ми не просто передаємо обладнання, яке потім не буде працювати, а громада за власні кошти має, <clears throat> матиме розробити проєктно-кошторисну документацію, а також забезпечити монтаж і налагодження цього обладнання. Таким чином громада демонструє свій внесок в проект і показує, що для них це не просто там якась цукерка, яку вони отримують від донорської організації, а це дійсно проект, в якому вони зацікавлені, який вони зможуть впровадити з нашою допомогою перший, ну а далі його мультиплікувати в свої громади і показувати іншим приклад. Дякую.
Дякуємо нашим спікерам. У нас вже є запитання від журналістів, які нас дивляться онлайн. Запитання від Ukrinform журналісту: яке фінансування виділено на програму?
Да, хто може відповісти? Будь ласка, Іма.
Я, до речі, підготувала для вас одну таку цікаву цифру. Ну, на, наш проєкт, він тридцять мільйонів євро. І от для підготовки зим, для зими ми вже розрахували, що сто п'ятдесят два мільйона гривень вже наразі виділено для підготовки до зими. А скільки з цих коштів йдуть на цей проєкт, це чотириста тисяч євро, що, що десь п'ятнадцять мільйонів гривень, чи ні, чи більше, чотириста мільйонів євро на витрачено на цей проєкт. Це тільки закупівля, але ж все, що дуже багато працівників працюють над тим, щоб забезпечити весь цей процес, це набагато більше.
Добре, дякуємо. А у нас є ще запитання, скільки громад планується відібрати для участі у цій програмі? Ганна Володимирівна.
Дякую. Я наголосила на цьому, я повторю ще раз, що планується на сьогодні від однієї громади одна заявка, вісімнадцять геліосистем, відповідно вісімнадцять громад. І мінімум вартість однієї геліосистеми від двадцяти з лишнім тисяч євро без Пе Де Ве. Тому, відповідно, це дуже дороговартісне обладнання для дитячих садочків, лише для гарячої води, і, відповідно, ми за собою теж, також за агентством Держенергоефективності залишаємо право моніторити якість обслуговування і використання даного обладнання, за що взяли відповідальність і перед нашими партнерами. Це була основна умова об'єднання зусиль, обов'язково контролювати якість і моніторити використання даного обладнання. І, відповідно, також хочу анонсувати, що Держенергоефективності почне з через тиждень відкривати офіси декарбонізації в регіонах, відповідно, які будуть проводити роботу з енергоменеджерами регіонів. Це такі, відповідно, хаби, які будуть працювати з органами місцевого самоврядування різних рівнів, з головами громад, сел, селищ, з органами військової, з військовими адміністраціями, де будуть покращувати комунікацію стосовно енергоефективних заходів, які можна проводити, як з промисловістю проводити перемовини, так і з родинами, і, відповідно, як проводити найкращі практики з енергоефективності в публічних закладах на території цих громад. Дякую.
Дякуємо. У нас є ще запитання, яким громадам надаватиметься перевага для участі у цьому проєкті? Будь ласка, Володимир, можливо, ви.
Ганна Володимирівна.
Так, дякую. Перевага є, ми всі громади абсолютно шануємо і любимо, відповідно будемо приймати від всіх громад різного рівня заявки. Головною умовою є, що це в цьому закладі навчальному повинно бути вісімдесят плюс діточок. Відповідно, голови тергромад повинні проаналізувати, що в їх, в їхніх громадах відповідають даному критерію, і відповідно подавати саме такі. І друга умова, умова, про яку я сказала, це обов'язково пункти захисту дітей, тобто бомбосховище, укриття. Головне, другий, головна умова – це укриття, наявність. Фактично це все для, для відбору заявок.
Угу, дякуємо. І у нас ще є запитання. Хто саме має подати заявку? Садочок чи громада?
<clears throat> Я відповім. Громада, тому що, знову ж таки, через питання співфінансування і участі громади ми розуміємо, що дитячий садочок такі рішення прийняти не може, тому ми очікуємо заявки від громад, відповідно за підписом міського голови або секретаря ради, який може приймати такі рішення.
І ще запитання в розвиток цього. Скільки садочків від однієї громади може бути подано для участі у проєкті?
Ну, ми такі обмеження не ставили. В принципі, голова громади може подати, відберемо одну, тому я краще вважаю сконцентруватися на підготовці однієї заявки якісно. І, відповідно, це буде фактично якісна підготовка і сконцентруватися все ж таки на одній заявці.
Дякуємо. І ще цікаве запитання від наших онлайн-журналістів. Чи може приймати участь садочок, який зараз має ескоконтракти? Будь ласка, Володимир.
Мені було прийнято рішення, що ескоконтракти <laughs> окремо, грантова складова окремо, тому що ми розуміємо, що за рахунок додаткових коштів, ну, виникають певні технічні, адміністративні питання, які ускладнюють в тому числі і взаємовідносини громади з компанією, яка надає відповідні ескопослуги, тому ми не будемо приймати дитячі садочки, в яких є діючі ескоконтракти.
Дозвольте додати, насправді це певний конфлікт, коли під час реалізації вже есково-сервісного контракту на базі якогось дитячого закладу в цей час встановлювати сонячні колектори, геліоколектори, геліосистеми, нам необхідно буде розбиратися з цим повністю ескосервісним контрактом, поринати в ті заходи, які планувалися в рамках цього, оскільки це фінансові зобов'язання між громадою, комунальним закладом, який ми моніторимо як Державне агентство з енергоефективності, і відповідно це може порушити ці зобов'язання і втручання під час діючого ескосервісного контракту. Якщо він просто діючий, в цілому це можна обговорювати, але це вже велика проблема, якщо він не на стадії реалізації, якщо він там, там п'ятий, шостий або сьомий рік використовується, тому що раніше при виконанні ескосервісних контрактів не реалізовувалися, як правило, сонячні панелі або геліосистеми. Відповідно, такого е, заперечення, прям, якщо він діючий і підходить до кінця, немає, але насправді втручання це, е, я думаю, що може втратити оперативність при розгляді будь-якого іншого варіанту по дитячому садочку, тому що це буде дуже тривалий розгляд самого е, сервісного контракту, енергосервісного.
Дякую. У нас неабияка цікавість від журналістів онлайн. Ще є запитання, чи впливає конструкція даху на можливість встановлювати ці сонячні колектори?
В цілому ні, ці колектори можуть встановлюватись на будь-який тип даху. А головне, звичайно, що ми не вітаємо старі шиферні дахи, а все інше, чи то плоский дах, чи то скатний, це не має значення.
Дякую. І ще одне запитання від глядача. Висновок обстеження технічного стану будівлі можна зробити власними комісійними обстеженнями міської ради, чи це має бути е, виконання спеціалізованою проєктною організацією?
Угу. А, бажано, щоб це була спеціалізована організація. А, ну, так.
Дозвольте додати, дійсно є додаток ДІМ, в якому повинна бути зареєстрована така організація. Якщо навіть ці обстеження проводилися до запуску цієї платформи, є такі, ми будемо їх приймати до розгляду, але бажано обов'язково сертифікований. І стосовно даху, все ж таки, якщо там є вже сонячні панелі або якесь інше навантаження, ми обов'язково будемо роздивлятися, тому і обов'язково це технічне обстеження, відповідно, да, а немає таких, тобто воно повинно відповідати за технічними умовами для встановлення особливих якихось таких критеріїв, головне, щоб витримав.
І ми ж розуміємо, що е, е, тривалість життя самої геліосистеми п'ятнадцять років, відповідно, дах бажано, щоб видержав, витримав ці п'ятнадцять років.
Дякуємо. І я думаю, це вже буде останнє запитання від наших онлайн-журналістів. Е, уточнюють, чи можуть приймати участь садочки, які наразі ще не добудували укриття, але мають виділені кошти на нього. Будь ласка.
Давайте таким чином. Насправді ми розуміємо, що сьогодні це буде перший старт і запуск проєкту вісімнадцять громад, вісімнадцять дитячих садочків. Відповідно, перевага тоді буде надаватися тому, у кого є в ці укриття вже. Оскільки ми плануємо запустити, і сподіваюся, завдяки нашим партнерам, саме пані і Іммі, пані, пану Володимиру, ми запустимо перші вже і закупівлі зможемо передати, сподіваємось, в цьому вже році. Відповідно, нам хочеться, щоб воно було встановлене і приносило вже користь. Якщо укриття буде побудоване через рік, враховуючи, що ми входимо в зимку і таке інше, то краще їх буде передати тим, у кого вже укриття є. Але все ж таки, так, ви можете подати таку заявку, але перевага, ну, скажімо, перевага буде за тими, у кого воно вже встановлено. Дякую. В наявності.
Дякуємо. Я думаю, ми на цьому будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо нашим спікерам, дякуємо журналістам за активність. Онлайн-трансляцію, запис, відеозапис нашого брифінгу ви зможете переглянути у YouTube. Дякуємо за увагу.
Дякую.